Це вже шосте вето президента Кароля Навроцького. сьогодні в програмі Тема дня на польському радіо для України. Ми поговоримо про відносини Дональда Туска і Карола Навроцького, про те, що відбувається в польській політиці. Ми наблизимо всю ситуацію саме політичної арени тут у Польщі для слухачів з України, і головним чином зосередимося на цьому вето, яке стосується закону про допомогу для України. Про це і багато іншого сьогодні. Пороз... поговоримо з директором. Бюро сенатора республіки Адамом Векою. Доброго дня. доброго дня Вітаю вас. Вітаю пане редактора. Починаємо саме з цієї ситуації, з цього гучного рішення президента Кароля Навроцького. Які були основні причини цього вето президента щодо закону про допомогу українцям? Чи йшлося тут більше про фінансові, соціальні чи радше політичні питання? На мою думку, на жаль, ми дивимося в суто політичному контексті, дивлячись на те, що відбувається, і у світі, і як навіть останнім часом виглядала виборча кампанія на жаль, польща польське суспільство більше схиляється вправо. На жаль, через це вже не раз під час кампанії Кароль Навроцький заявляв, що для нього найважливіші поляки, і те, що відбувається тут, і в Польщі насамперед. Mówiąc, грубо кажучи, це рикошетом відбивається на всіх е, нас. Заветував, заветував е, закон суто бюджетно, економічно не брав би не брав б, е, під цим кутом в у жодному випадку справи з огляду на те, що від років завжди Кароль Навроцький говорив про те, що для нього важливіша історія пов'язана з Україною ніж те, що відбувається в Україні зараз, нині. Чи все ж таки його історичний досвід вплинув більше ніж політичний? На поточну ситуацію думаю, що так. Крім того, то я, у нього є е, група людей, які думають подібно, і тут не тільки при цьому вето, але й при е, інших. Думаю, що е, частина людей просто не знаю, не служить йому добре і не радить йому добре з глобальної перспективи. Дивляться дуже вузько, прямолінійно, е, не дивляться на наслідки, які є. Е, які будуть під час але ж політики права і справедливості так охоче підтримували Україну наразі? Абсолютно можна сказати, що весь цей напрямок змінився. Чи це залежить від суспільних настроїв? Чому ці настрої могли так змінитися? Чи заважає полякам, що тут так багато українців? Адже поляків теж за кордоном дуже багато, і це ж виграш виграш, так якби ситуація подібна тут. І треба просто змиритися або якось спілкуватися, якось розмовляти один з одним. Я б хотів нагадати е, часи 2000 дві 2004 четвертий, дві тисячі, скажімо, коли поляки емігрували до Скандинавії, до Великої Британії. У Великій Британії поляки навіть до цього часу є найбільшою силою працюючих там осіб, не громадян Великої Британії і те саме відбувається в цей момент у нас з людьми з України. Раніше вже приїжджали до Польщі на роботу, на навчання, на навчання за кращим життям. І я, як теж, і десь формація, яку з якою я співпрацюю. Ми раді цій співпраці. Поза тим крім того, чисто економічно чим більше людей, які платять нам податки, сплатять нам податки. Де да? за це збільшить дохід для польської держави? Тож з цього боку для мене все добре. Але якщо йдеться про питання спільноти і цієї правої сторони, як я сказав, і тут пан редактор ствердив про право і справедливість та Кароля Навроцького, я б ці дві справи поєднав, розділив одна е, мені здається, що Кароль Навроцький, дивлячись з перспективи і кампанії, і того, що робить протягом останніх трьох тижнів, є цілковито відірваний від права і справедливості. Бо власне річ пов'язана з вето України для безпеки України, але там також була і питання, наприклад, працевлаштування осіб у школах. Так зараз до кінця вересня директори можуть працевлаштовувати осіб з України як помічників чи як вчителів, з 1 жовтня такої можливості не буде. Тож, якщо ми хочемо, щоб люди, які е, тікають з України, щоб покращити своє життя і залишитися в цій Польщі та піклуватися про них, то вони повинні мати е, цю повноту від освіти до роботи до гідного життя, Ми усвідомлюємо це, і я усвідомлюю, що суспільство є різноманітним і наше е, з боку України, але не можемо все класти в один мішок. А також не можна романтизувати. Біженців і думати, що всі будуть такими вдячними. Різні люди є різними. Звісно, ми не зачіпаємо тут питання виховання і таких етичних речей. Дивимося строго, скажімо, економічно. Так це дуже добра ситуація для Польщі, і тут зрештою різні дослідження це підтвердили. Саме так, і тут ніхто жодним чином цього не заперечує. А я кажу, пан президент Кароль Навроцький швидше йде в історичному напрямку і цим у напрямку так. Кож конфедерація, яка є абсолютно проти. Ну так. Тому тому я вже сказав, що що Карл Навроцький і право і справедливість тут знак рівності я б не поставив, і це так само в інших питаннях, пов'язаних з іншими вето, де право і справедливість або утримувалося від голосу, або фактично було за, а президент зробив щось інше. Я Думаю, що що пан президент трохи заспокоїться, бо напевно хотів зробити собі трохи бурі на початку своєї каденції, показати ким він. Силу. свою силу. Тим більше, що коли ми його бачимо, то дійсно ця сила це, це бути представником народу. Є так сильна постава. Цього йому не можна закинути. Але в момент, наприклад, вже рад кабінетних ради кабінетної він вже губився. Вже було видно його поставу. саме так, але також хотів атакувати прем'єра. Ну так тільки якраз чи це була головна мета? Чи він все ж хотів досягти чогось іншого? Чи він хотів саме показати себе під час цієї ради кабінету, чи все ж хотів щось вирішити? ні, я тобто ні, я вважаю, що зустріч ради e кабінету була показом жад кабінетової, то було Показання показ, того, показ як, того, як в якому ряду ставить прем'єра е, Дональда прем Туска та його уряд, і як з ним буде співпрацювати. співпрацювати. Це було вже видно набагато раніше, коли і сказав, що прем'єр Дональд Туск є найгіршим президентом е, прем'єром Польщі вже під час кампанії. Так отже, це буде важка співпраця, але е, знаючи нашого прем'єра, він е, не здасться. Видно навіть як розумно він вставляє. Шпильки під час шпильки, звичайної розмови чи якогось виступу нас чекають дуже цікаві, або але і також важкі часи? Бо не тільки зовнішня політика і все, що відбувається навколо Росії та Сполучених Штатів, але й ми всередині теж не можемо об'єднатися. Ну, власне, але чи здатні уряд і президент об'єднатися і знайти такий компроміс саме в питанні таких системних правових рішень? що говорять серед політиків, чи мають вони вже якісь Ісь план, якщо наприклад цей закон не буде прийнятий, ми весь час обговорюємо саме питання українців. Як уряд політики збираються вирішити цю проблему, і чи все ж таки погодяться з Каролем Навроцьким у цьому питанні? Чи вже вирішимо цю справу? Тут е, строго е, таких відомостей, чи помиряться з Каролем Навроцьким? Уряд з президентом цього немає, але з огляду на обставини і і з боку громадянської коаліції, і з боку права і справедливості, е, також радників з одного і з іншого боку, думаю, що врешті-решт. Та дійдуть до згоди, щоб щось з цим зробити. Думаю, що президент Навроцький буде змушений зробити крок назад. Але з іншого боку, правляча коаліція також ймовірно повинна буде так написати цей закон. Бо не можу повірити, що нинішня сила в польському парламенті прийме будь-який законопроєкт пана президента, що стосується цих вето. думаю, що це буде просто коза за козу, зуб за зуб, і будуть просто кидання кидання. Але прийде, момент, але прийде такий момент, коли панове зустрінуться і скажуть собі Окей, ми можемо не любити і критикувати один одного, але е, зробімо, хоча б для внутрішньої і зовнішньої безпеки, е, настільки добрі речі, щоб, е, щоб це було хоча б узгоджено, бо ми в цей момент втрачаємо час, бо маємо кінець серпня від першого вересня, вересня певні речі, речі, речі вже, речі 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 вже речі зникають. Так само, так само зникають від першого жовтня. Парламент повертається до роботи лише на другий тиждень серпня-вересня. До... Сенат ще пізніше, бо це лише 24-25 вересня засідання. Тому часу дуже мало. Але сподіваюся на те, і це також сам прем'єр Дональд Туск сказав, що. Почнуть працювати над розпорядженнями, розпо тобто, що розпорядженням будуть вирішувати певні питання, звісно, відповідно до закону і конституції, щоб якомога більше речей увійшло як найшвидше до, до польського і безпеки, і для польських громадян, теж і для осіб, які є з-за кордону у нас, бо це теж не тільки стосується справи України, але й Осіб інших знаю, що е, значення для українців і для нас це найважливіше, бо те, що відбувається на східному кордоні, є страшним. Але ми повинні з цим впоратися. Так і дивлячись глобально, зовнішня політика класно, бо дій, події за останні два тижні дійсно прискорилися, і це сильно пов'язане з тим, щоб поборотися за мир в Україні. Ну, але Україні. побачимо, що далі. Ну, uh, я дуже цікавий, цікавий але і також неспокійний, і неспокійний, коли не йдеться том, про це. Бо uh, Чому? Тут, по-перше, через те, що ми в Польщі відрізняємося, і навіть ці суспільні настрої стосовно е біженців чи осіб, е не люблю слово біженці, але просто осіб, які тікають з України до Польщі за кращим життям то ще. Це ділиться одночасно, так само як на президентських виборах у нас, тобто 50 на 50. чи вистачить буквально однієї людини в ту чи в іншу сторону, і ці настрої є цілком відмінними? Звісно, якби напевно був інший президент, це напевно виглядало б інакше. але на жаль, ми мусимо тут стиснути зуби і наполегливо працювати. І по перше, ми, як громадяни, повинні говорити про цю ситуацію. А по Руге, дати, дати трохи і тиші і спокою та спокою, спокою політикам, щоб вони просто могли домовитися ми залишаємося або бо також повертаємося до теми засідання ради кабінету, бо там було видно, звісно, напруження між президентом і прем'єром. Чи цей спір навколо допомоги українцям взагалі в темі мігрантів, стане ще однією вісю конфлікту в польській політиці, чи це все ще триваючий спір, який ніколи не закінчиться? Бо також тут виникають досить нетипові. Контроверсійні ситуації, бо ем, є також досить вражаючі е, слова одного з журналістів українського походження, який е, у непотрібному е, тоні е, і словах називає таку важливу особу в цій країні, яким би він не працював яким би не був. Але теж є також є справа в тому, що росіянин отримав громадянство від Кароля Навроцького, який буде представляти Польщу. Отже, з одного боку, президент Навроцький запропонував продовжити період отримання громадянства до 10 років, посилити також покарання за незаконне перетинання кордону. А тут все ж росіяни отримують, незважаючи на те, що це спортсмен, адже ще під час анексії Криму і під час триваючої війни теж грав. І був представником Резутацію. Росії, чому така гіпокризія, така гіпокризія з'являється в політиці, Фактиці, і чи фактично це гіпокризія, гіпокризія чи, це чи все ж таки нормальна справа? Я вважаю і в момент, коли почав співпрацювати в політиці, щоб політика не була театром, бо дивлячись на те, як це виглядає трохи зсередини, то дійсно при мікрофоні, при камерах, одні говорять одне. підбурюють польське суспільство до того, щоб з одного боку сіяти невпевненість, а з іншого боку також ненависть. А щоб Легше контролювати суспільство Це моя відповідь на це е, через те, що е, люди, які е, чогось бояться, чимось були поранені, е, легше з них витягнути ці негативні емоції, які будуть тотожні з тим, що говорить, наприклад, лінія партії, лінія уряду чи лінія теперішнього президента. Я б теж хотів показати цю різницю, яка була між президентом Анджеєм Дудою, партією право і справедливість. Та Каролем Навроцьким пан президент Анджей Дуда сильно підтримував і президента Зеленського, і те, що відбувалося на протязі польські політики, казали, що ми ще будемо сумувати за Анджеєм, і, і попри те, що я можливо не розчарований, але е, за ці 10 років президентства очікував би інших речей. То е, фактично, е, дивлячись на три тижні перебування на посаді пана Навроцького, то вже можемо сумувати так? Дана через те, що єдиною доданою е, цінністю Єдино, всього цього додало, було так, те, що Анджей Дуда мав і дипломатію в, в генах, генах у сенсі, е, він е, умів поводитися по різному серед різних людей. Окей, були меми, були різні е, дивні висловлювання, чи е, чи кожному це трапляється, але сумарно дивлюся через призму цих десяти років. Він насправді нічого надто поганого не зробив, тим більше в контексті зовнішньої політики. А тут я боюся, що у нас польща стає коричневою, тобто це питання наближення цінностей незалежності Польщі, не дивлячись глобально на те, що відбувається, і ця історична політика є головною. Політика та історична є тим головним так мені здається, головним напрямком пана президента Новакцького. класно мати знання про історію чи що відбувалося, але треба дивитися в майбутнє. Бо якщо ми не будемо заглядати вглиб, то Польща не буде розвиватися. Так ми повинні дивитися глобально на всі справи, а не озиратися назад на те, що відбувалося, скажімо, 20 чи 50 років тому. Але все ж таки політики використовують ці теми і продовжують нагрівати саме цю тему. Ему Волині чи також Другої світової війни чи колись відпустять цю тему? Адже нині живі українці не несуть відповідальності за те, що відбувалося менше ніж 100 років тому. Чи це зникне все залежить від того, хто в майбутньому буде керувати країною. Які люди захочуть увійти в політику і займатися нею, або це. Це будуть люди, які з діда прадіда отримуватимуть саме цю інформацію з правого боку і поводитимуться як конфедерація або або люди почнуть дивитися глобально, бо прокинуться, що фактично цей напрямок глобалізації і напрямок спільного блага за певними принципами, все ж таки якихось окремих окремих груп є набагато кращим. Перспективі у перспективі напевно двох чи чи, чи, чи семи років, бо чи, чи чи шести. Я говорю про зараз час правління коаліції 15 жовтня, але потім і можливих наступних виборів. Думаю, що тут підемо страшенно вправо. Так я реаліст і дивлюся на це трохи без емоцій. І напевно, і напевно ці 5-6 років, 6 років будуть важкими для для для, для нас, усіх поляків, і тих, фактор, хто і в цінує в апар... саме ці більш відкриті цінності Без ніж випадково ніж правий бік. Але, Але це все може статися. Але Я дійсно знаю, що і конфедерація і теж не не виглядає такою не виглядає сильно радикальною, як нам могло б здаватися. це також медійний посил, такий, щоб просто привернути увагу. Агу, що будь ласка, подивіться, що відбувалося з Гжегожем Брауном під час кампанії і трохи після. А тепер я знаю, що нібито сезон огірків у політиці, але насправді його вже давно немає. Завжди щось відбувається, а гоже Брауна немає. Так у сенсі не критикую, не заперечую за освітою. Він режисер і перформер, тож знає, що робити і коли, що в який час. Як Я вчора навіть розмовляв на цю тему з якоюсь там особою. Бою про саме Грегора Брауна і е то, і, то, і те, то, як то, він то, себе то, поводить, то, це це, це актор. Обласний, в... Це актор. Він в, у повсякденному житті непрофесійному е поводиться е зовсім, на зовсім, зовсім інакше, що дає нам парадокс цього театру, про який я згадав, що театр у політиці є. Бо надягаючи якусь маску, ти не є собою, ти можеш сказати все, але потім людина на тебе дивиться, чи цей громадянин України чи Польщі і дивиться на таку людину, і незважаючи на те, що ти можеш бути вдома приватно супербатьком дідусем, але кажучи певні речі по телебаченню чи радіо, просто перекреслюється, звісно, я не знаю, чи це має сприяти. Атливий вимір, ну бо саме до цього я йшов. Показувалася партія корони польської Жигожа Брауна. Сильно зростала в опитуваннях В останніх опитуваннях вони знаходяться під порогом. Отже, це показує, що якщо вони і надалі не будуть випромінювати крайні емоції, то вони не будуть помітні. Так само робила конфедерація протягом останніх років. Тож ці два роки, плюс наступні, побачимо, що це буде, як це виглядатиме. З прикрістю з зазначаю, що це буде важкий час і для нас, і для українців. Бо якщо ми маємо будувати якусь спільноту, то ані президент, ані опозиційна сторона нам на це не дозволить. Отже, чи це не є добрим моментом, щоб Польща скористалася з можливих майбутніх польських громадян? Ми говоримо тут про надання українцям громадянства. Адже це добрий жест з боку, скажімо, права і справедливості, з боку короля Навроцького, щоб потім використати мільйон, наприклад, осіб для майбутніх виборів. Однак, мільйон виборців, які ймовірно проголосують за партію, яка їм тут допомогла, чи це не є добра політична гра? Чому це так? Так дуже анти. Я знаю, що ми повертаємося до історії. Я знаю, що суспільство втомлене, бо напевно налякане, чи загроза в загрозі в Дякі але є чи є чого боятися? Бо, бо врешті-решт, українці теж виїжджають органіці, за кордон, Баркані, дуже Баркані, часто залишають Большу, Польщу, не ставлю, залишаються втай. тут робочі місця, місця, місця є так, місця так, місця безробіття місця досить місця низьке місця останнім місця часом, навіть так, навіть Дональд навіть Дональд Туск хвалився тим, що рівень інфляції досить низький, тож економічно все гаразд. Господарчо є все в порядку ну так, ну, та тільки дивімося на те, що право і справедливість не є партією суто ліберальною, бо економічно так для них найкраще було трохи. Ну так, ну нема чого приховувати, роздача і соціальні пакети. Так і дивно, це права сторона політичної сцени, а поводяться строго як з лівої сторони, бо це завжди лівиця давала людям направо і наліво різні соціальні виплати, бо їм це належить. І так до цього часу право і справедливість теж діяло. Бить може, можливо, протягом цих років, коли вони керували, частина українців вже отримала громадянство. може, таки це їм настільки не спрацювало, що вони дійсно подумали, що. Пішли в інший бік, так що все ж таки сумарний результат не дав їм е, настільки вигідного виміру, що вони просто вирішили піти в інший бік, так але ви думаєте, що є достатньо багато опитувань, і вони це дійсно дослідили, щоб стверджувати, що так є. Бо дуже багато навіть в інтернеті було реакцій з боку громадян України після того, як Польща так, звісно, допомогла. звісно, це Громадяни допомогли, а пізніше вже політики приєдналися до цієї допомоги. І тоді українці дуже часто хвалили уряди права і справедливості. Це їм скоріше підходило. Тобто, ця роздача соціальні виплати Може, можливо, вони все ж скористалися б цим, бо не думаю, що раніше українці так масово отримували ці громадянства. Зараз думаю, що через цю пропозицію Кароля Навроцького про подовження періоду отримання цього громадянства буде також все гірше і все важче. Ми мусимо поділити тут е цю вашу відповідь на дві частини. Напевно, право і справедливість є, мабуть, є єдиною партією, яка. Робить дуже добре сконструйовані дослідження емоцій виборців взагалі суспільства тут дійсно мають фахівців у цій справі, і кожна партія повинна брати з них приклад. Бо подивіться з перспективи вибору Кароля Навроцького, вони обрали зовсім іншу особу, ніколи не пов'язану з правом і справедливістю. Так так. Так і це показали їм результати, що їм потрібен хтось інший, тож те, що я свято переконаний, що були дослідження, що стосуються настроїв суто і соціальних, але також і економічних, на тлі е, осіб людей, які приїжджають до України з України до Польщі. І і я думаю, що оскільки суспільство у великих містах якось не має з цим проблем. Ми, бо фактично є, і є робота, і є житло, і все є, всі задоволені, і так у малих містах. думаю, що наше польське суспільство трохи має інший відтінок, коли йдеться про настрої щодо українців, і велику роль у цьому відіграють медіа. Дивімося, також на тів пірепубліка. Тіві републіка, та яка має передачу, що зазвичай іде до малих містечок і сіл. Там я як можна прочитати дослідження, там найбільша аудиторія, велика кількість людей, які слухають цю програму ми в великих містах живемо в таких бульбашках, де нам добре живеться, але достатньо виїхати з Варшави 40-50 кілометрів. Зовсім інша перспектива. Хтось, хто брав участь, скажімо, в виборчій кампанії, чи спостерігав, бачить цю цю різницю між, скажімо, великим містом Варшавою, познанню і польською повітовою саме так. Тож думаю, що ці настрої, якщо йдеться про економічний вимір для права і справедливості, вони були не настільки. І е, сприятливі як суспільні настрої, які формуються, бо знову повертаємося до тієї частини, що негативними емоціями легше керувати. саме так. І ми знаємо, що останні опитування показують, що 60% поляків підтримують рішення президента про ВЕТО, в тому числі все, що пов'язане з Україною. Чи вплине ця громадська думка на політику Поліка уряду щодо України в найближчий час? Чи все ж таки суспільні настрої зміняться? чи зміниться також ставлення Кароля Навроцького? І чи уряд та новий президент Польщі будуть найближчим часом більше співпрацювати? Цю тему ми, звісно, будемо спостерігати і також переглядати те, що відбувається в польській політиці. Це була програма тема дня. Мене звати Євгеній Дячков. Дякую. Дякую і до побачення, не да, дуже дякую.